Якщо ви знайдете такий різновид монети по каталогу 1.35АА, то знайте, вона може коштувати від 15 до 30 тисяч гривень. І сьогодні я вам це розкажу. Вітаю усіх, ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді сама дорога рідкісна монета України 1 копійка 1992 року. Різновид по каталогу 1.35АА. Монету, яку реально знайти в своїх копілках. І сьогодні я вам це розкажу і покажу. І розглянемо основні його відмінності. Так що вам цікавого перегляду, підписуйтесь на канал, а я для вас зніматиму наступні цікаві та корисні відео. Відкриваємо каталог і шукаємо. У списку відомих різновидів бачимо різновид 1.35АА, матеріал магнітна сталь, степінь рідкості під номером 7 і ціна договірна. І для початку розглянемо різновид штампа реверса, позначається буквами АА. Бачимо грона номер 2 у вигляді прямокутного трикутника, шрифт бук тонкий, ягоди малого розміру. І для порівняння я вам покажу різновид штампа АЕ, той, що показував у попередній частині, щоб було більш зрозуміліше. Бачимо шрифт широкий, а ягоди великого розміру. Переходимо до різновиду штампа аверса, позначається цифрами 1.35. Штамп 1,3 в свою чергу ділиться на свої підштампи 1.31, 1.32, 1.33, 1.34 і 1.35. У нашої монети штамп 1.35. Бачимо шрифт бук тонкий і варіанти гравіровки зерен. По аверсу монети ми бачимо надпис «Слово Україна». Середній зуб тризуба гострий та з потовщенням в верхній частині. Одиниця дати із хвостиком. І звертаємо увагу на верхівку правого верхнього листа. Вона з правої та з лівої сторони іде ступінчаста. І ось така гравіровка зерен. Шпаргалку вам теж прикріпляю. Ось таке получилося коротеньке моє сьогоднішнє відео. Дякую усім за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Цим ви мене надихаєте для створення нових, цікавих та корисних відео. Підписуйтесь на канал і дивіться якісний україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні дорогі монети України я купляю собі у колекцію. Контакти на свій інстаграм залишаю в описі до цього відео. Дякую усім за увагу, усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!